Три автобуси і декілька автівок подолали відстань до Борисполя. З Черкас, Білої Церкви, Житомира та Києва приїхали працівники компанії «Гладкий». Десята вечора, але люди бадьорі, усміхнені та радісні. Житомирська філія навіть вбралася урочисто.
Ця людина завжди живе ідеями і бізнес-процесами, які не можна сказати, скільки йому – сорок три, двадцять п'ять, двадцять два чи сто шість років. Тому що це совокупність нестандартності, совокупність мудрості.
Супервайзери, менеджери, бухгалтери, начальники торгових відділів відклали всі справи і приїхали привітати свого директора з днем народження.
Ми дуже поважаємо і цінуємо свого керівника, і нам дуже хочеться, щоб він це відчував. Як ми його любимо, як ми його підтримуємо. І нам хочеться подарувати йому свято, тому що він дуже багато робить для того, щоб люди, які працюють в його компанії, почували себе добре, і члени їх сімей також.
Лічені хвилини і літак з Мюнхена приземлиться в Борисполі. Директор з розвитку компанії «Гладкий» Сергій Сухін переживає, щоб сюрприз вдався. Це його ідея несподіваного привітання. Зараз, стверджує Сергій, він виконує роль чарівника.
Наш собственник и наш руководитель, он очень нестандартный человек сам по себе. И э, нам очень приятно, что мы тоже э, стараемся делать что-то для него нестандартное. Но мы надеемся, что наш сюрприз ему понравится, потому что здесь собрались люди со всей Украины, приехали разные представительства, чтобы его поздравить, встретить. Я надеюсь, что ему это понравится.
Люди згуртовуються, передають веселий настрій один одному та роблять колективне фото. Для промовистого привітання шикуються з корпоративними прапорцями у дві колони. Іменинник не сподівався, але готовий приймати привітання. Анатолію Гладкому виповнилося сорок три роки. День народження підприємець відсвяткував у Мюнхені. Тепер на батьківщині його команда вітає свого лідера зі святом.
И просто я уже немножко и устал, с одной стороны, но с другой стороны, такой эмоциональный заряд положительный. Вообще, действительно не ожидал абсолютно. Очень-очень удивлен. Несмотря на то, что я говорю, меня удивить тяжело. <laughs> Всем огромное спасибо. Действительно, у нас прекрасные люди, прекрасная команда. И, ну, я считаю, что ничто никогда не остановит нигде.
Кожен філіал привіз з собою подарунки, теплі слова привітань та гарний настрій. Юлія Кропива, Володимир Мельник з Борисполя для ВІККА Новин.